Ну що, кіномани, ви готові до чергової дози якісних фільмів? Повірте, навіть з кондиціонерами у кінотеатрах влітку буде спекотно. З вами Денис Швецов, і я розповім про новинки кіно, які ви просто повинні переглянути цього місяця. Поїхали!
Ти мій ангел на землі, з тобою дні як неземні.
Так уже склалося, що якщо у стрічці є Двейн Джонсон, то на нас чекають вибухи, перестрілки, карколомні трюки, а тепер ще й гарячі наглядачі пляжу. Фільм «Рятувальники Малібу» розповість типову голлівудську історію про нелегальний бізнес та вбивства. Зрозуміло, що на чисту воду порушників закону зможуть вивести лише тамтешні рятувальники. Більше ж нікому. Приготуйтеся до відпадних пляжних вечірок, смішних жартів та напівоголених тіл. Хоча б останні там точно будуть. Як слід робити штучне дихання та круто йти на фоні вибухів, українські глядачі зможуть навчитися 1 червня. Наші очікування – хлопці, які все ж змогли відновити фізичну форму після Великодня, очищують місто від корупції. Нарешті DC наносять Marvel удар у відповідь. Наскільки він буде сильним, ми дізнаємося, переглянувши фільм «Диво-жінка». Стрічка розкаже історію амазонки Діани, яка готова покинути рідний дім, аби допомогти людству вирішити одне з найпам'ятніших протистоянь. На її батіг уже чекають безліч покидьків, для яких війна – єдиний спосіб вичерпати конфлікт. Дівчині потрібно бути обережною, адже найскладнішим ворогом у такій ситуації буде кохання. Зустріти жіночу версію Капітана Америки зі щитом та надздібностями можна буде 1 червня. Наші очікування – герой, якого ми заслуговуємо, але цього разу в спідниці. Брендан Фрейзер може починати ридати, адже на заміну йому прийшов Том Круз. У прокаті стартує нова мумія, а отже десь відкриється гробниця, з неї вийде якесь чудовисько і буде насилати на всіх прокльони. Лише не на головного героя фільму, адже принцесі Аманет він потрібен для повного переродження. Так, від такої дівчини не втечеш. На краю світу тебе знайде. Сподіваємося, Двейна Джонсона у ролі паршивого CGI тепер не буде, і кар'єра Тома Круза не покотиться під три чорти. Подивитися на прокляту принцесу ми зможемо 8 червня.
Наші очікування те відчуття, коли дівчині потрібні тісні стосунки. Повірте, дуже тісні стосунки. Поки Джон Уік намагається втекти від усього світу, хтось же повинен відстрелювати голови виродкам заради своєї собаки. Цього разу за честь чотирилапого друга вступиться Брюс Уілліс у фільмі «Його собаче діло». Коли у тебе відбирають пса, ти здатен на все, навіть пекти духмяні коржики. Дізнатися ім'я собаки українські глядачі зможуть 8 червня на великих екранах. Наші очікування – драматичне воз'єднання чотирилапого зі своїм господарем. Скільки би блискавка Маквін не заливав у себе мастила, кінець кар'єри все одно неминучий. Та чи зможе вшкварити на дорозі відомий нам гонщик ще раз? Мультфільм «Тачки 3» покаже нам історію спаду кар'єри Маквіна, адже змагатися з високими технологіями він уже не в змозі. Програє тільки той, хто здається занадто рано, а блискавку так просто не варто списувати на брухт. За режисерське крісло цього разу всівся Брайан Фі. Подивитися на улюблений номер 95 ви зможете 15 червня. Чергова доза Майкла Бея очікує на вас зовсім скоро. Уже п'ятий за ліком фільм про трансформерів поверне до життя всім відомого Оптимуса Прайма. Та от цього разу він буде не настільки привітним до своїх друзів. Тепер у нього зовсім інші принципи, адже на кону доля рідної планети трансформерів. То що робитимуть автоботи без свого лідера? На людство очікує черговий бій, який може стати останнім. Подивитися на сутички не дуже розумних металевих створінь ми матимемо змогу 22 червня. Наші очікування – багато підірваних автомобілів, трансформерів і одна мертва планета. Ніхто не заважає тобі відриватися на повну, коли ти вже не дитина. Але втягувати у таке маму, мабуть, не найкраща ідея. До чого це призводить, покажуть головні герої фільму «Безсоромна мандрівка». Для них подорож у іншу країну закінчиться викраденням, алкогольним сп'янінням і зустріччю з не дуже приємними людьми. Такий список точно не потішив би нічию маму, але переживати нема через що, адже тут твоя ненька по вуха в тому ж багні. Відчути на собі лють торговців людьми ви зможете 22 червня. Наші очікування – мама й донька, які зрозуміють ціну сімейних узів, але перед цим нап'ються як свині.
Колись у Гру були неймовірні лиходійські плани, але все змінилося з появою в його житті жінки. У третій частині мультфільму «Нікчемний я» нам покажуть брата головного персонажа, котрий і не збирався покидати бешкетування. Гру не проти приєднатися до свого щойно знайденого родича, аби знову відчути лиходійський поклик. Та чи зможе він зупинитися вчасно, адже тепер у нього є про кого піклуватися. І мова йде не про посіпак, хоча їм також потрібна увага. Зустрітися знову з жовтопикими прислужниками можна буде 29 червня. Наші очікування – лиходій проти лиходійства у лиховісній пастці. Будьте обережні, коли переїжджаєте у новий дім, адже він може приховувати безліч неприємних загадок. Так трапилось із головною героїною фільму «Жах Амітівілля. Пробудження». Її сім'я була вимушена покинути рідну домівку через хворобу одного з членів сім'ї. Натомість вони стикнулися з поріддям зла, яке намагатиметься захопити контроль над тілом брата героїні. Кличте священиків та кропіть кінозали святою водою, адже від перегляду такого видовища хочеться сходити до церкви. Поспілкуватися зі ще одним демоном ви зможете 29 червня. Наші очікування – святий отче, ну ви бачили, ви бачили! Тринькати гроші усі можуть, але коли це були заощадження на вступ до коледжу власної доньки, тоді доведеться шукати якесь рішення для швидкого заробітку. І воно є. Ні, не продавати мило онлайн. Відкрити власне казино з блекджеком і стриптизерками. Принаймні такого рішення дійшли головні персонажі фільму «Операція Казино». Та чи зможе невдаха сім'янин та його дружина витримати тиск нового для них бізнесу? Це ви зможете побачити 29 червня. Наші очікування – гроші не пахнуть, але й головним персонажам вони потрібні не для того, щоб нюхати.
То, напевне, чиясь воля, жовті квіти подаровані.
Літо розпочинається, і з його найгарячішими новинками ви щойно ознайомилися. Тому не марнуйте часу та не шкодуйте грошей на морозиво. Для вас балакав Денис Швецов, текст писав Володимир Вітовський. Підписуйтесь на YouTube канал, відвідуйте спільноти PlayUA у соціальних мережах, тицяйте вподобайку, діліться цим відео з друзями та не забудьте про канал Дивнобачення. До зустрічі!
З тобою поруч день і ніч, З тобою завжди пліч у пліч.